Сьогодні у нас є дуже цікаві новини. Давайте разом підтримаємо наших героїв добрим словом в коментарях і подивимося, що сталося. Україна в рамках наступу в Луганській області просунулася на двадцять кілометрів до російської смуги оборони в бік міста Сватове, що дозволить контролювати важливий вузол постачання росіян. Британська розвідка. Досить ймовірно, що Україна тепер може завдавати удару по ключовій дорозі Сватове-Кремінна з артилерійських систем, що ще більше обмежить можливості Росії з поповнення підрозділів на сході України. Йдеться у свіжому звіті. У Харківській області Україна зараз консолідувала значну частину території на схід від річки Оскол, йдеться у звіті. Російське керівництво швидше за все буде стурбоване наближенням Зе Се У до території Луганської області, яку Путін офіційно оголосив російською. Друзі, всі, хто вірить в перемогу, обов'язково відгукніться і поставте лайк. Допомагайте поширювати дану інформацію. Давайте бити орків як на нашій землі, так і інформаційно. Затягнемо петлю тугіше у всіх напрямках. Протягом поточної доби окупанти завдали три ракетних і два авіаційних удари, здійснили понад п'ятнадцять обстрілів з ер ес зе ве. Від ворожих ударів постраждали об'єкти та цивільне населення понад двадцяти населених пунктів. Серед них Біла Церква, Рідкодуб, Сіверськ, Соледар, Білогірка, Карлівка, Запоріжжя, Нікополь, Кривий Ріг та Мирне. У тимчасово захопленому місті Енергодар окупанти продовжують чинити морально-психологічний тиск на працівників Запорізької АЕС. Так, за наявною інформацією, працівників змушують отримувати російські паспорти і укладати трудові договори з державною корпорацією з атомної енергії «Росатом». В результаті успішних дій Сил оборони на Херсонському напрямку підрозділи противника зазнали втрат і намагаються евакуювати поранених і техніку в найближчі переправи через річку Дніпро. Зокрема, в населений пункт Веселе біля Каховської ГЕС ворог перемістив близько ста п'ятдесяти поранених військовослужбовців і близько п'ятдесяти одиниць пошкодженої військової техніки. На тимчасово окупованій території Луганської області через велику кількість поранених та перевантаження місцевих лікувальних закладів противник облаштував та використовує школу як військовий шпиталь. За попередньою інформацією, там перебуває до двохсот поранених військовослужбовців.
Командування підрозділів російських окупаційних військ продовжує вербувати ув'язнених з метою заповнення втрат особового складу. За попередньою інформацією, понад шістсот п'ятдесят ув'язнених з виправних колоній суворого режиму Ставропольського краю погодилися брати участь у бойових діях на території України. Чехія передасть Україні важку техніку, заявила міністр оборони України Яна Чернохова. За словами Чернохової, в пакет допомоги входить важка техніка, але подробиці Чехія не буде розкривати з міркувань безпеки. Дякуємо нашим союзникам. Російські мобіки з Москви влаштували бунт перед відправкою на фронт. Їх відправили служити в Таманську дивізію, ніяк офіційно не оформивши і не спорядивши. За їх словами, медкомісії не було, їжу купують самі, на руках списана зброя. Все в дусі великої і могутньої держави. Продовження можете подивитися в телеграм-каналі, в закріпленому коментарі. В той же час Путін прямо звинуватив Шойгу в провалі мобілізації. За його словами, указ вийшов поганим, тому що міністерство вчасно не внесло зміни в правову базу за списком тих, хто підпадає під мобілізацію. І зараз доводиться вносити корективи. Рамзан Кадиров отримав звання генерал-полковника. Просто чергова подачка від боягузливого Путіна чи підготовка до кадрових змін. Чемпіон Чечні зі швидкісної чітки слова Дон Рамзан Кадиров радісно оголосив, що він тепер генерал-полковник, тому що його видатні заслуги оцінив Путін. Вже давно помічено, що Путін сильно боїться Чечню і Кадирова і постійно намагається його задобрити. Але тут може бути ще інший варіант. Справа в тому, що звання генерал-полковника за законодавством дозволяє Кадирову зайняти пост голови Росгвардії. На тлі чуток про швидкі серйозні кадрові чистки в Р Ф це виглядає аж ніяк не збігом. Ось такі події відомі на ранок. Що буде далі, не пропускайте, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, все буде Україна!